Портфоліо – це дуже важливий інструмент дизайнера, тому що саме воно допомагає сформувати першу думку про вас як про спеціаліста. Портфоліо відображає ваші сильні навички, показує ваш хід думок, показує, як ви вирішуєте проблеми за допомогою дизайну та взагалі ви вмієте їх аргументувати. Простими словами, у роботодавця складається думка, яке ваше портфоліо, такий ви і дизайнер. Якщо у своєму портфоліо ви допускаєтесь якихось неточностей, не аргументуєте ваші рішення або не слідуєте дизайн-процесу та не вмієте аргументувати, чому саме це рішення було прийнято у ході дизайну, то, скоріш за все, у роботодавця складеться думка, що і до роботи своєї ви відноситесь так само, з неточностями, з помилками і не вмієте деліверити правильний результат. Тому сьогодні я хочу поділитися з вами фішечками та секретиками про те, як зробити класне портфоліо, яке буде продавати вас як спеціаліста та допоможе підкреслити сильні навички та допомогти знайти вам класну роботу в компанії мрії. Рада вас знову бачити на моєму каналі. Мене звати Каміла, я UX, UI та продуктовий дизайнер. І незважаючи за те, що в мене вже понад 4 роки досвіду у дизайні, моє портфоліо є доволі застарілим, тому що мені не так часто потрібно його оновлювати, але за цей час я дізналась дуже багато нової інформації про те, як потрібно оформлювати взагалі кейс стаді, про те, як аргументувати свою роботу, чому це важливо, на що взагалі звертають увагу рекрутери, коли вони дивляться на ваше портфоліо, про ключові фрази, про те, як створити класний візуал для того, щоб це не було перевантажено, але при цьому була цінність вашого кейсу. Тому сьогодні хочу вам про це розповісти. А одним із таких джерел натхнення та джерело практичної інформації, де я надихнулась дуже сильно і знайшла багато корисної практичної інформації про те, як зробити своє портфоліо, став курс Саші, яку ви всі знаєте як UX Stories. Ви в коментарях мені дуже часто писали, що вам сподобався її курс UX UI Design Start від дизайн школи designly. Тому сьогоднішній курс я можу сміливо вам рекомендувати, оскільки я пройшла його сама, і мені є що вам розповісти. Курс дизайн портфоліо був створений для дизайнерів різного рівня, тобто він підійде для всіх. Для тих, хто тільки починає свою кар'єру у дизайні та хоче створити своє перше портфоліо, так і для тих дизайнерів, у кого вже є якийсь досвід, і вони хочуть оновити своє портфоліо, або ті, хто вже дуже довгий час не можуть знайти собі нову роботу. Роботу на курсі пропонують оформити у форматі case study, адже саме цей формат допоможе більш цілісно описати ваш хід мислення, показати, які інструменти ви використали та яких результатів ви дійшли. До речі, мені трошки соромно про це дізнатися, але я до цього курсу не знала, що таке case study, тому що коли я починала робити своє перше портфоліо, це було у 2020 році, я бачила це слово case study, але не могла знайти правильного хорошого обґрунтування і описання взагалі, що це таке. Але зараз я можу з вами з цим поділитися. Case study – це послідовний опис вашої роботи з основними артефактами та аргументацією рішень, які ви прийняли. Існує взагалі кілька способів створення вашого портфоліо. Це може бути Behance, це може бути Notion, Якщо ви більш продуктовий дизайнер та хочете саме описати хід ваших думок і більше додати текстової інформації, або це може бути ваш власний вебсайт. Цей варіант є більш професійним, але він є більш важким, тому що він потребує певних знань та навичок і, на жаль, це дійсно займає дуже багато часу. Тому на курсі дизайн портфоліо запропонували обрати саме метод створення кейсу на Behance, оскільки цей метод є більш простим, доступним, він не потребує якихось додаткових технічних знань, та його можна, в принципі, виконати доволі стислий проміжок часу. Зараз хочу вам розповісти трошки про структуру самого курсу. Він складається із 5 послідовних, пов'язаних між собою модулів. В першому модулі Саша розповідає взагалі про основні моменти, які дуже часто пропускаються дизайнері у своїй роботі, про основні помилки у портфоліо, про те, взагалі, в чому різниця для портфоліо між компаній, так, коли ви презентуєте свою роботу якимось компаніям, або якщо ви хочете знайти клієнтів на фрілансі, оскільки тут будуть деякі основні такі відмінності, на які варто звернути увагу для того, щоб більш правильно зорієнтувати своїх користувачів. Так, вам не почулось, саме користувачів, оскільки по факту рекрутери або інші клієнти, які дивляться наше портфоліо, вони є користувачами нашого продукту. Тому нам важливо впевнитись, що наше портфоліо є чітким, зрозумілим, послідовним, воно дуже швидко завантажується, немає ніяких лагів, там є текст, який можна прочитати на різних пристроях, і це насправді все дуже важливо. Також у цьому модулі Senior Product Designer Zentelias Катя розповідає про хороші та погані кейси. Це моє таке не дуже етичне розділення, але по факту так і є. Вона розбирає кілька кейсів з помилками і розповідає про класні кейси. Мені дуже сподобалося, що там, де є кейси з помилками, вона розповідає це не у форматі «ой, мені не подобається», а вона дійсно аргументує, чому цей кейс поганий, так, які тут помилки було допущено, та вчить, як не допускатись таких самих помилок у майбутньому вже у своїх роботах. Ну і, звісно, що є огляд класних кейсів з аргументацією, чому вони хороші, так, чому їх люблять користувачі, там в них тисячі лайків і переглядів. Одним із таких кейсів є кейс MindTales від Phenomenon Studio. Я думаю, ви бачили його вже тисячі разів, оскільки цей кейс є дуже популярним в Україні, я особисто зустрічала його не один десяток разів. І мені теж пощастило працювати над продуктом MindTales, але вже в іншій аутсорс-компанії. І в мене є вже на Behance сформований цей кейс, але він був сформований з певними помилками, які я вже зрозуміла упродовж курсу. Тому сьогодні я хочу переробити цей кейс з урахуванням тих знань, які я набула на курсі, і показати вам, що в мене вийшло. Насправді ці роботи, звісно, відрізняються не тільки самим кейсом, а й самою версією продукту, оскільки я дуже багато чого змінила впродовж своєї роботи над MindTales. Тож ви у коментарях обов'язково пишіть, який кейс сам по собі вам подобається на Behance більше, мій або Phenomenon Studio, та яка версія продукту MindTales вам сподобалась більше. У наступних модулях іде поетапна робота над створенням самого кейсу. А якщо вам трошки складно почати з чистого аркуша, як я впевнена, багатьом із нас, бо в мене взагалі пустота в голові, В цей момент, то на курсі надаються три шаблони, які ви можете використати для створення свого портфоліо. Вони є досить цілісними, тобто там є аргументовані всі процеси, там є вся структура, яка вам може знадобитися, і так буде набагато легше вже сформувати свій кейс. Також на курсі є чек-ліст, згідно якого ви по пунктикам зможете пройтись, подивитися, чи все у вас є, чи всі роботи ви виконали, для того, щоб ваш зробити кейс більш професійним та цілісним. Ну і звісно, що окрім шаблонів та чек-лісту, в кожному модулі додаються багато ресурсів, які ви можете використати як впродовж створення свого портфоліо, так і в своїй подальшій роботі, оскільки вони пов'язані дуже різними темами. Тому, як ви могли зрозуміти, цей курс просто знахідка, і це дійсно must-have для тих, хто або створює своє перше портфоліо, або хто перероблює своє портфоліо, або для тих, хто не може довгий час знайти роботу, тому що, чесно, по секрету вам скажу, що портфоліо – це одне з основних моментів, на яке дивляться як рекрутери під час скрінінгу, так і вже більш на наступних етапах, коли ваше портфоліо дивляться дизайнери і вам можуть надати відмову через це. Тому портфоліо – це ваше обличчя, і до нього потрібно відноситись досить серйозно. Але саме класне в цьому курсі, що він не просто навчить вас один раз зробити своє портфоліо. Він дійсно навчить вас аналізувати інші роботи, аналізувати якихось своїх помилок і не тільки своїх, та не припускатися їх у майбутньому, і це буде класна практика, яка буде застосовуватися не тільки конкретно до портфоліо, а й взагалі у вашій подальшій роботі. І так як я цей курс проходила сама, то дійсно можу вам його радити, бо він досить практичний, він стислий, він класний, там нема ніякої води, це, до речі, те, що ви пишете часто в коментарях, що Сашини курси без води. Так, це дійсно так, мені він дуже сподобався. А за моїм промокодом MILOVA10 ви можете отримати знижку 10%. А посилання на курс та свій промокод я залишила в описі під цим відео, обов'язково переходьте, дивіться, бо це дійсно той інструмент, який ви можете використовувати не один раз, і вам він дійсно стане у нагоді.
Зараз в мене є цей кейс. В цілому одразу скажу, що він непоганий. Тут вже достатньо багато чого описано правильно, але із основних моментів в мене немає, наприклад, що це UX UI. Так, в мене ніде не написано, що це взагалі case study. Тут текст він є, але я впевнена, що він буде дуже погано читатися, тому цю секцію я б трошки переробила. У мене є Project Overview, але не вказано, над чим саме я працювала, хоча я була тут єдиним дизайнером, важливо це зазначити тут. Немає також проблеми і рішення, до якого ми прийшли, тобто в мене є лише про що цей продукт, про що MindTales, але немає, що саме робила я та яку проблему ми вирішили. Також інструменти, зараз би я переробила це в форматі іконок, тому що в мене взагалі по всьому кейсу прослідковується ця проблема, що в мене дуже багато тексту, є візуал, але тексту дуже багато. І 99% рекрутерів або інших людей, які дивляться ваше портфоліо, вони не будуть читати цей текст, тому ключові фрази – це якраз таки те, про що я почула на курсі у Саші, що обов'язково потрібно виділяти ключові моменти, ключові фрази.
Також я впевнена, що в мене є тут деякі проблеми з леяутом, тому що є методи сканування інформації, і я не завжди їх дотримуюсь. На цей момент я теж хочу переробити, як я вже сказала, стосовно тексту. У мене взагалі є тут чомусь проблеми з відступами, так, є в нас внутрішні і зовнішні відступи. Я чомусь їх тут не дотримуюсь, тому що в мене якось тут все дуже однаково і виглядає, наче це одна секція. Також в мене немає тут якоїсь пагінації, тобто не зрозуміло, де ми знаходимося зараз, скільки нам ще залишилось до кінця. Наприклад, якщо це user persona, так, то теж потрібно виділяти якісь ключові моменти для того, щоб інформація сприймалась набагато простіше. User flow, я думаю, ми оставимо так, як є. Також важливий момент, який я хотіла переробити, це анімація, тому що наразі в мене її взагалі немає по кейсу, а анімація робить його більш інтерактивним, більш цікавим для користувачів. Візуальний дизайн, онбордінг. Немає в мене взагалі ніякої аргументації. В мене є, що ми там щось переробили, але немає, чому ми саме це переробили і як ми до цього взагалі прийшли. Деякі елементи дизайн-системи і контакт-секція. В мене немає ніяких моїх контактів, в мене є просто так, що там дякую за перегляд, тому цей момент я би теж хотіла переробити.
Я вже закінчила працювати над своєю роботою. Насправді це не так легко і не так швидко, як здається. Не потрібно ставити собі якісь хибні ілюзії, навіть якщо у вас є шаблон, це все рівно займає достатньо багато часу, бо в мене на переробку пішло близько 3-4 годин, хоча насправді не так багато наче змінила, але все рівно це зайняло достатньо багато часу. Почну трошки розповідати. По-перше, я змінила Hero Section, додала сюди більш розширене представлення, що таке продукт, над яким я працювала, додала, що це UX Case Study, додала, що це я робила його, додала, які інструменти я використовувала, щоб все це було одразу видно на цій головній сторінці, можна сказати. Додала сюди також пагінацію, щоб ми могли бачити, на якому етапі ми зараз знаходимось. Перефразувала трошки Project Overview, зробила ключові фрази, щоб це було легко считати, додала проблеми і рішення, над якими я працювала. Цю секцію я залишила вирішити без змін. Дизайн-процес теж взагалі не зрозуміла, якщо чесно, що тут таке. Переробила його так, щоб це було понятно, я зрозуміла, яку методологію ми використовували, які в нас були степи. Переробила в секцію Survey, тому що це по факту не юзер-проблема, да, це те, як ми її знаходили. Я її знаходила за допомогою опитувань, показала, яку кількість респондентів я тут запросила, які інсайти я знайшла, що дуже класно, мені зараз вони дуже подобається, що це все в чіткому, зрозумілому форматі, що є якісь кількісні дані, вони щось означають, а не просто стіна текста.
Ось тому в цілому результатом я дуже задоволена. Повністю цей кейс ви вже можете побачити на Behance, я прикріплю обов'язково посилання на нього, тож, будь ласка, переходьте, дивіться, надихайтесь, залишайте ваші коментарі, мені буде дуже приємно і цікаво почитати вашу думку.
Ось такий результат в мене вийшов, я дуже задоволена, і незважаючи на те, що це кейс дворічної давності, мені здається, зараз він виглядає більш професійно, він більш наповнений та змістовний. Тут є аргументація, є ключові фрази, і тому я в цілому дуже задоволена тим, що в мене вийшло. Тому якщо ви хочете створити собі професійне портфоліо, яке гарантовано підвищить ваші шанси на працевлаштування, то обов'язково переходіть по ссылці під цим відео і дивіться курс Саші, оскільки це інструмент, який ви дійсно будете мені вдячні. І на цьому в мене все. Дуже рада вас бачити у цьому відео. Обов'язково пишіть у коментарях, який кейс MindTales вам сподобався більше, і побачимося в наступних відео. Па-па!